Доброго дня, шановні працівники обласного художнього музею. Мене звуть Віталій Шишко, я начальник управління з питань спільної власності територіальних громад області виконавчого апарату обласної ради. Я так думаю, ви вже поінформовані про подію, яка сьогодні відбудеться. Ви, певно, її чекали вже давно. Як ви знаєте, ще в червні місяці цього року відбувся конкурс на заміщення вакантної посади керівника вашого закладу. Було створено відповідно розпорядженням голови обласної ради конкурсна комісія, яка завершила свою роботу, і за результатами її роботи була відібрана кандидатура, яка згідно з законом України про культуру сьогодні представляється до вашої уваги. Ця, ця кандидатура була відібрана за результатами роботи конкурсної комісії, за результатами розгляду програм діяльності закладу на найближчі п'ять років. Відповідно, членами конкурсної комісії була підтримана кандидатура Долінської Ольги Віталіївни, яка сьогодні присутня. Ви знаєте, яка ситуація була склалася з призначенням керівника музею, ви знаєте про ті перевірки, які проводились за результатами роботи попереднього керівника, були зроблені відповідні висновки. Тому, на жаль, процедура призначення дещо затрималась в процесі, але наразі Ольга Віталіївна подала відповідне звернення до обласної ради, її заява була задоволена головою обласної ради, відповідно було укладено з нею контракт строком на п'ять років. Згідно із розпорядженням голови обласної ради від тринадцятого числа поточного місяця, Долінська Ольга Віталіївна призначена керівником Хмельницького обласного художнього музею, і з сьогоднішнього числа, з чотирнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року, вона приступає до виконання своїх обов'язків. Наразі, е, наразі, наразі хочеться привітати Ольгу Віталіївну, ну, по-перше, з призначенням, з обранням і підтримкою її кандидатури конкурсної комісії. Наразі від імені керівництва обласної ради, голови обласної ради Загородного Михайла Васильовича хочемо привітати вас із призначенням на цю посаду. Ви молода, креативна людина. Сподіваємось, звичайно, заклад є мистецьким закладом в першу чергу. Звичайно, покладається на вас надії внести щось нове, позитивне, не відкидаючи старого досвіду роботи, які і здобутки трудового колективу цього закладу. Хочеться вам побажати, щоб, звичайно, на здоров'я без цього нікуди не дінешся на цій посаді, щоб було здоров'я, щоб було натхнення, щоб було багато креативних, нових, завзятих, можливо, дещо несподіваних для трудового колективу ідей, які підвищать і мистецький потенціал цього закладу, і, звичайно, авторитет цього закладу не тільки в межах області, в межах наших закладів, а, звичайно, в Україні. Вітаємо вас із призначенням, творчої наснаги, впевненості і великих здобутків у роботі закладу і підтримки трудового колективу.
Дякую.
Вітаю.
Щиро дякую.
Да, я з вашого дозволу передам Ольгі Віталіївні слово. Перше слово на посаді керівника, вона вже безпосередньо поспілкується з вами.
Доброго дня ще раз. Я розумію шалену відповідальність, яка покладається на мене як керівника мистецького закладу. Хочу сказати, що сподіваюся на підтримку кожного із членів колективу, кожного з митців, тому що планка висока. Розвивати заклад потрібно. Заклад сучасний, заклад потужний, заклад має свою історію, заклад має молодих, креативних, перспективних співробітників. Вірю, що усі разом з вашою допомогою ми зможемо вивести заклад на новий рівень розвитку. Я відкрита, я готова до конструктивного діалогу. Двері завжди відчинені. Я з задоволенням буду прислухатися до кожної вашої поради, до нових ідей, до нових ем, креативних ідей. Всім дякую. Готова до співпраці.
Да, наразі, з вашого дозволу, ми займаємося такими організаційними питаннями. Прохання бухгалтера, заступника. Ми зараз зберемось в кабінеті, обговоримо перший день, перший робочий день і які дії вам необхідно зробити сьогодні. І вже в робочому процесі ви вже будете мати змогу поспілкуватися з керівником. Дякую вам.